Давайте, може, хтось хоче поділитися використанням лецитину, можливо, к'ю десять. Будь ласка, підключайтеся.
Доброго дня, друзі. Ну, давайте я е, почну, але, будь ласка, е, діліться теж вашими результатами, це буде набагато цікавіше, корисніше. Ну, і мене звати Людмила Миронюк, і я продукцією ен ес пі користуюся і в родині, і в практиці вже понад двадцять п'ять років. І, звичайно, е, ну, є дуже багато результатів, е, зараз деякі з них розкажу. От, і, е, мої улюблені продукти – це лецитин і це омега три, передусім. І, звичайно, вітамін Д. Ну, і часто ми вживаємо, е, кофермент кю десять е, і вітамін Е. Тобто всі, про які ми зараз говорили. Зараз розкажу, е, коротко про, е, про результат в практиці на лети-, на лецитині. Це був результат у моїй сім'ї, ну, такий, який дуже яскраво запам'ятався, тому що е, був час, коли сталося у чоловіку, у мами мого чоловіка, е, ну, гіпертонічний криз і крововилив у мозок, ну, е, тобто геморагічний інсульт. І це було стацлікування. До цього вона, е, жила в себе в селі, в своїй сільській хаті, е, і, е, ко-, коли я їй привозила продукти ен ес пі, вона їх вживала нерегулярно. Ну, е, не розуміючи повністю значення, е, от, регулярно, доза і так далі. От в неї на той час були гіпертонічні кризи і були, е, за-, дуже часто висипала, е, шкір, е, алергія, плюс часто в неї болів живіт, праве підребір'я. І от з таким станом під час жари влітку у неї с-, е, в-, е, під час гіпертонічної кризи стався геморагічний інсульт. І коли, е, в-, під час стацлікування вже в реанімації у неї, е, на третій день після початку лікування виникла важ-, дуже важка алергічна реакція. Тобто вся шкіра, е, на животі, на спині, на руках, на ногах вкрилася, е, корою. І, е, виникло питання, що робити далі, тому що як, е, чим, е, ну, чи можемо ми продовжити взагалі лікування, і, е, якщо, е, тобто, що робити далі? І я попросила, е, що можна я зараз, ем, ну, т-, якби, е, допомагає лі-, е, продукти натуральні. І ми зразу, нам дозволили, ми зразу купили, е, омега три. Омега три – це великі такі капсули, да? І ми, е, на один раз треба було чотири-п'ять капсул. Тобто ми брали капсулу і проколювали їх ш-, голочкою, видавлювали вміст на висипку. Тобто омега три ми використовували наружно, е, е, наносячи на всі ці місця, де виникла алергія. Ну, а всередину це був, е, бердок і це був лівгард.
От, і е, дуже швидко, просто за кілька днів, да, вся палата, звісно, воняла рибою, це понятно, але м, ну, ми бачили просто, що це допомагає. І за два чи три дні, е, ну, явище алергії, ну, різко зменшились і потім повністю пройшли. І ми змогли їй забезпечити повністю курс лікування. Так що чудовий продукт, е, в тому числі при алергії м, наружно. Ну, а про е, лецитин можу розказати історію, коли, м, бо часто люди запитують, е, чи м, можна це дітям і скільки можна дітям. Ну, і є така історія, багато хто цю історію чув, коли був на семінарі в Одесі у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і там е, Олександр Дідик розповідав історію, коли його восьмирічний син е, сів дивитися мультики і протягом години ви, е, ну, з'їв, ну, замість конфет сто п'ятдесят капсул лецитину ен ес пі. сто п'ятдесят. І на другий день, тобто це була майже нова баночка, випили скільки, кілька штук, і потім на другий день дивляться, баночка пуста, батьки. Ну, е, були, звісно, перелякані, що буде дитині, якщо вона стільки е, капсул з'їла. Ну, а Міша потім казав: ну, пап, ну ти ж говорив, що це натуральный продукт, который, как еда, его можно кушать сколько хочешь. Вот мне понравилось, я хотел, и поэтому я все это съел. сто п'ятдесят капсул восьмирічна дитина за один час з'їла. От. Що було на наступний день? Ну, після того, як він випив, він пішов в школу, тому що почував себе абсолютно нормально. Е, Батьки м, попередили ліка-, е, вчителів, що дитина там, е, м, по-, придивіться, тому що яке в нього буде стан здоров'я. І лі-, е, вчителів, і медсестру, але з дитиною все було добре. Е, Коли Саша прийшов за хлопчиком, все було добре, ніяких проблем. Був активний, піднімав руку, відповідав на, е, ну, активно працював на уроках, все було добре. Запитав Саша, чи підемо ми далі на басейн, тому що дитини по графіку басейн. Да, звісно, підемо. От, е, дитина плавала, виходить з басейну, на голові шишка. Е, ну, Саша, от все, це лецитин. Е, насправді ні, не лецитин. У дитини було стільки енергії, що він так швидко плакав, е, п-, плавав, що, е, ну, звичайно, вдарився головою і вийшла на голові шишка. Тому, е, самопочуття було чудове. Невдовзі після цього я лічно зустрічалася із цією родиною, і у Міші запитала, і він теж сказав, так це чудовий продукт, я його дуже люблю і всім своїм однокласникам рекомендую. От такі дві історії про лецитин, ем, і про омегу. До речі, е, от хотіла би запитати, як ви думаєте, якби ну, якогось неякісного продукту, наприклад, лецитину, який неякісний, дитина вісьми років, ну, з нормальною вагою, да, випила сто п'ятдесят штук, і в тому неякісному лецитині були би якісь шкідливі домішки, то ем, і від одної, двох, трьох капсул на день це незаметно, а якщо випити за одну годину сто п'ятдесят, то це буде, мабуть, заметно, правильно? Як ви думаєте, була б реакція, якщо це не натура... неякісний лецитин? Я думаю, що якась негативна реакція була би. А тут оця історія показує, що наскільки безпечний продукт, що навіть при таких великих дозах, ну, передозування, це однозначно передозування, але ніякої шкоди це не принесло.
Дякую, Людмила Вікторівна. Хто ще нам щось може ще додати?
Мілочка, можна я?
Да, звичайно, Тамара Сидорівна, добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую, Міла, за вам за таку цікаву розповідь, за те, що ви так гарно, повноцінно е, розповіли по мої, про мої улюблені е, вітаміни, про мої вітаміни, про мої улюблені жири, препарати ен ес пі. Я дуже люблю цю долоньку е, краси і молодості. Я дуже довго ними користуюся, і мені це все подобається, і це все йде мені на користь. І та ж сама омега, і лецитин – це моє серце, моя печінка. Це забезпечує мені стабільну роботу нервової моєї системи. Омега, як я вважаю, це розріджує мені кров, а вітамін Е – це краса і молодість моєї шкіри. Да? <laughs> Вітамін Д, я дуже довго боролася за те, щоб його підвищити, ніяк не давалося, але згодом, використовуючи вже великі дози, для того, щоб його підвищити, треба обов'язково використовувати великі дози. Мені вдалося підвищити. Хочу подякувати компанії ен ес пі за такий чудовий продукт. І також кю десять – це для нас все. Ну, я ще що хочу розказати, от Людмила Вікторовна там сказала, що вони е, пробивали омегу і там використовували. Так от в мене є, вона розказала, а я думаю, ну да, в мене є такий досвід. Ми годували свого, мого внука, якому було три місяці, і він не міг е, фактично їсти, його кормили через трубочку, через препарат, а, і він не вмів, не вмів, не навчився відкривати рот, через, ну, в нього була трубочка вниз, а, от, а коли ми йому пробивали омегу і видавлювали в ложечку, от на цей запах, на нашу омегу, він відкривав ротик і глотав нашу омегу. Ну, так же воно було і з хлорофілом, от, і з лецитином, і вже хлопчик м, росте і розвивається гарно на нашій продукції. І кожного кожнісінького дня, щоб ви собі розуміли, це у нього капсулка омеги, капсулка лецитіна і капсулка кю десять. Як- І запиває він це все е, хлорофілом, водичкою, сиропчик, він так називає, бабуся, дай сиропчик. І потім ще ходить і питає, а ти вітаміни пила? Я кажу, да, пила. Так що дякую за таку чудову доповідь сьогодні. Е, бажаю всім здоров'я і бажаю всім, в кого є внуки і діти, корміть нашими жирами, і ви получите тільки гарний результат, гарну пам'ять, е, гарний настрій і так далі. Дякую.
Дякую, Тамара Сидорівна, дуже дякую. Друзі, ще хтось, хтось хоче щось додати?
Хочу також поділитись результатом. Всім доброго вечора. Мене звати Тамара Мартиненко, я лікар, клінічний нутриціолог. Особисто я користуюсь продукцією вже дуже давно, біля двадцяти років. І, звісно, корисних п'ять жирів завжди є в моєму раціоні. <clears throat> Ну, хочу поділитися не своїм результатом, а розказати результати у своїх пацієнтів, клієнтів. От буквально свіжий результат по лецитину. Жінка, яка має діагнози гіпертонічна хвороба, цукровий діабет і признаки жирового гепатозу печінки, і, власне, і погіршені аналізи на функцію печінки. Ну і в результаті вона не могла купити багато продукції, бо вона живе зараз не в Україні і не в Євросоюзі, тому проблема передати їй якісь там баночки, ну і тому передали їй один, ліц... один лецитин. Але передали кілька банок, і я їй сказала вживати цей лецитин, пити по дві капсули три рази в день. Ну і чому таку дозу? Тому що вона має досить велику вагу, і така доза, якби це для неї невелика, в принципі, це лікувальна доза. Ну і ціль була покращити функцію печінки. Вот. Ну от функція печінки по, на УЗІ поки що вона приймає в такій дозі три місяці на даний момент. Аналізи покращились, на УЗІ змін поки що немає, але вона мені каже, от є побічна дія, да, в лапках побічна дія. Вона сказала, в мене стала краща пам'ять, в мене зменшились головні болі, в мене збільшилась працездатність, мені легше працювати з комп'ютером. Тобто вона побачила от такі от результати, хоча якби стояла ціль, ну ми почули, от ви вже розказали, що лецитин – це много такий продукт многогранний, і він допомагає при різних, при різних проблемах, і не просто допомагає, допомагає нам краще себе почувати. І хочу розказати ще за два результати по коензиму кю десять. Тобто дуже гарний результат при аритміях, і таких людей в мене є Немало. І причому одна жінка, Людмила Вікторівна, ви колись чули, розповідала у нас на нашому клубі, да, в неї була дуже виражена аритмія, от, причому вона була зафіксована, вона носила моні-, то, що от одівають монітор, моніторити на протязі доби. От, і вона приймала, звісно, все лікування, що їй призначив кардіолог, і було покращення значне тоді, коли додався коензим кю десять. Якраз тоді коензим прийшов уже в нас в новій дозі, це що сто міліграм, той, що у нас є. От, і вона отримала такий гарний результат. В мене з неї зменшилась одишка, до цього вона ходила тільки по квартирі, нікуди не виходила. А тут уже, уже вона прийшла, приїхала на природу, це за містом і так далі. І другий результат ще в однієї жінки, в неї був загострення стенокардії, тобто захворювання серця, і в комплексній терапії одним з основних препаратів, які назначають кардіологи, це були нітрати. Але нітрати мають, вони розширюють, їх для чого назначають, щоб розширювати коронарні судини, але вони мають побічну дію, вони знижують артеріальний тиск. А в неї був і так артеріальний тиск дуже низький, і вона не могла їх пити. Тобто основний препарат для лікування стенокардії вона не могла приймати. І коли до неї, мені зателефонувала її дочка, що що робити, мамі не краще, вона не може вставати з кроваті, голова крутиться і так далі. І був добавлений коензим кю десять, в общем, нітрати вона там пила в дуже мінімальній дозі, і поступово-поступово болі знялись, стан стабілізувався, і, в принципі, отак от вийшли з цього такого загострення, такої серйозної проблеми. От, особисто я п'ю коензим кожен день, з ним, звісно, краще себе почуваєш, бодріше, більше енергії і так далі. Дякую, Міла, за те, що розказали нам дуже так детально про ці чудові продукти.
Дякую, Тамара Дмитрівна, що поділилися. Друзі, ще в нас є час, ще хтось поділиться вашими результатами. Так, добре, тоді давайте підведемо маленькі підсумки. Що я хочу додати, що сьогодні ми з вами розглянули шість важливих складових для нашого здоров'я. Хочу ще раз наголосити, що ми з вами розглянули саме до рекомендовані профілактичні дози. В кожному окремому випадку потрібно розглядати, що і в якому дозуванні ми призначаємо, в залежності від проблеми, з якою ми стикаємося. Також хочу сказати, що кожен з нас особисто відповідальний за наше здоров'я. Саме ми відповідаємо за те, що з нами відбувається. Компанія ен ес пі надала нам змогу обирати краще з найкращому, з найкращому. Тому, будь ласка, звертаємо увагу на те, що ми їмо, на те, які нутрицевтики ми вживаємо, споживаємо тільки найкраще з найкращого.
Як сказала одна дуже мудра людина, тільки здорова людина може бути щасливою людиною. Дякую вам за вашу підтримку, за вашу увагу.
А можна що додати?
Сподіваюся, що... Споді... А, да, давайте, Борис Олександрович, добрий вечір.
Ну, мо- можна що додати? Е, да, добрий вечір, Березін Борис, е, нутриціолог. Е, я вибачаюсь, в мене нема світла. Е, ну, я от е, теж хочу подякувати Людмилі за дуже корисну інформацію. Із жирів е, ен ес пі більше всього я вживаю е, лецитин, е, омегу три, е, вітамін Д. Е, найбільш любимий в мене е, лецитин. Е, вживаю для підтримки нервової системи, печінки, жовчного міхура. А відносно результату я е, скажу, скажу так. От е, в моєму віці у, у обох моїх батьків е, вже були, був видалений жовчний міхур із-за камінців. Е, в мене нема проблем е, з жовчним, е, з- ну, з жовчним міхуром, і мені здається, це в значній мірі е, завдяки лецитину ен ес пі. Е, Тому раджу е, всім лецитин ен ес пі вживати. Дякую.
Дякую, Борис Олександрович. Ми вас, через те, що у вас немає світла, ми вас все рівно бачимо і дякую вам за відгук. Друзі, дякую вам за вашу підтримку, за вашу увагу. Сподіваюся, інформація, яку ви сьогодні отримали, була корисна і надію, що ви почули щось новеньке для себе. Бажаю всім успіху. Особлива подяка Людмилі Вікторівні, Олександру Федоровичу і моїй любимій, любимій Людмилі Черкаській. Обожнюю, люблю. Дякую за підтримку та допомогу.
А я хочу додати, друзі, сьогоднішня презентація – це перший, це дебют нашої Міли Іващенко е, ну, в такій якості, як читати презентацію по Zoom. Е, І Міла дуже відповідально до цього пі- е, віднеслася, повністю самостійно приготувала весь матеріал, багато глибоко його вивчила. І я дуже за вас рада, Міла, у вас дуже великий потенціал як клінічного нутриціолога і взагалі як людини, як професіонала, і бажаю вам нових, дуже великих, значних, серйозних результатів. Дякую вам дуже. І добрий час.
Дякую дуже. Мені дуже, дуже приємно, чесно скажу, що я дуже хвилювалася, не все вийшло так, як хотілося, я трішки тут позабувала, але ну, дякую.
Так, до нових
<laughs>
Ви молодець. Добре.
Дякую. Да. До побачення, гарного і спокійного вечора всім.
І гарних всім.